RECOPACK – організація, яка впроваджує систему розширеної відповідальності виробників товарів у пакуванні в Україні. Тому що бути відповідальним бізнесом – це не просто статус, це тренд, що дає реальні переваги на ринку. Асоціація забезпечує злагоджену роботу всієї системи управління відходами пакування, об'єднуючи її ключових учасників – розповсюджувачів, споживачів, органи місцевого самоврядування, учасників системи зі збору, перевезення та підготовки відходів, учасників системи з рециклінгу, виробників товарів у пакуванні. Ми забезпечуємо відповідальне управління відходами пакування від виробництва до рециклінгу. Участь у ер ве ве – це відповідність європейським стандартам з управління відходами та підвищення соціальної відповідальності бізнесу. Ми активно працюємо в різних регіонах України, розширюючи мапу своєї діяльності та підвищуючи показники збирання і переробки. Запрошуємо виробників приєднуватися до нас і зробити свій внесок у майбутнє України.